В наш час з'явилося так багато серіалів, що часто серед них можна не помітити дійсно варті уваги проекти, які нічим не відрізняються від фільмів першої величини. Саме на такий випадок сьогодні я представляю добірку дуже цікавих серіалів, які скоріше за все пройшли увагою повз середньостатистичного глядача. Попереду на вас чекають дуже різнопланові серіали. Це як екранізації книг та їх сучасне переосмислення, так і трилери, історичні екшени та кримінал. Надіюсь, що кожен глядач зможе знайти шоу, яке сподобається саме йому. Далі будуть невеликі спойлери, тож майте на увазі. Гарного перегляду. Пекло на колесах. Телесеріал в жанрі вестерн, який розповідає про будівництво першої трансконтинентальної залізниці в США, з допомогою якої вдалося з'єднати залізничну мережу Сходу Сполучених Штатів з Каліфорнією на Тихоокеанському узбережжі. Шоу транслювалося в США та Канаді на кабельному каналі AMC з 6 листопада 2011 року по 23 липня 2016 року. Дія першого сезону починається в 1865 році в мандрівному поселенні під назвою «Пекло на колесах», яке засновано працівниками компанії. Це місце населене різними службовцями, геодезистами, повіями, торговцями та іншими людьми, які зробили пересувний табір своєю домівкою. Тим не менш, центральною фігурою та головним рушієм серіалу виступає Кален Бохенен, колишній солдат Конфедерації. Він приєднується до залізниці, щоб відшукати солдат Союзу, які вбили його дружину та маленького сина під час громадянської війни в США. По ходу серіалу йому вдається не просто завоювати повагу працівників, а навіть стати головним інженером Union Pacific. Шоу наповнене карколомним екшеном, пригодами та неочікуваними сюжетними поворотами, а харизма головного героя не залишить вас байдужими до самого фіналу. В серіалі можна побачити таких популярних акторів, як Енсен Маунт, Кол Міні, Домінік МакЕлігот, Крістофер Хайердан та багато інших. Пекло на колесах за весь час, що виходило в ефірі, налічує 5 сезонів і 57 серій. На жаль, українського перекладу ще немає.
You're fighting a war, Mr. Durant. You need me to help you win it.
Name?
Cullen Bohannon.
Перед тим, як продовжити, хочу порекомендувати найбільший магазин оригінальних коміксів в Україні. Більше тисячі коміксів, CGC, ключові випуски, перші появи персонажів, лімітовані видання, комікси з автографами та картками, скетчі від художників, які існують в єдиному екземплярі. Також наявні фігурки, статуї, манга, артбуки, оригінальна кіноплівка та колекційні картки. В наявності комікси англійською та українською мовами. А якщо бажаєте придбати щось, чого немає в переліку, то завжди можна привезти на замовлення. Також в інстаграмі кожного дня новий аукціон, який стартує з 1 гривні. Поспішай, не пропусти свій шанс, всі посилання в описі.
Чорні вітрила. Історичний пригодницький телесеріал, дія якого розгортається приблизно за 20 років до подій роману «Острова скарбів» Роберта Луїса Стівенсона під час золотої доби піратства. По сюжету до екіпажу Джеймса Флінта, капітана піратського корабля під назвою «Морж», приєднується молодий та хитрий Джон Сільвер, якому волею випадку до рук потрапляє дуже цінна сторінка із журналу захопленого корабля. Паралельно з цим капітан Флінт зіткнувся з потенційним заколотом на кораблі, тож повинен зробити все можливе, щоб забезпечити підтримку своєї команди. Цьому йому допомагає молодий та енергійний член екіпажу Біллі Боунс, який з часом починає вагатися у своїх рішеннях. Тим часом донька місцевого британського чиновника Елеонор Гатрі намагається підтримувати порядок на острові Нью-Провіденс, керуючи бізнесом свого батька, оскільки підозри королівського флоту щодо піратства стають все сильнішими. Події серіалу в основному зосереджені на столиці острова Нассау та її жителям, життя яких тісно пов'язане з піратством. Пірати становлять відчутну загрозу для морської торгівлі в регіоні, тож за законами цивілізованих держав вони вважаються ворогами всього людства. У відповідь пірати дотримуються власної доктрини – війни проти світу. Крім того, значна частина сюжету базується навколо полювання за скарбами іспанського галеона Урка де Ліма. Під час перегляду «Чорні вітрила» захоплюють з перших хвилин своєю історією, грою акторів і, що найважливіше, атмосферою та тим, як реалістично на екрані зображене життя піратів. А якщо ж ви читали оригінальний роман, то тоді вам буде вдвічі цікавіше спостерігати за пригодами добре знайомих персонажів Джоном Сільвером чи Біллі Боунсом, або ж дізнатися більше про минуле капітана Флінта. Кожна нова деталь, яка з'являється протягом сюжету, проходить тонкою ниткою між романом і серіалом, що дуже круто. Також, крім літературних персонажів, на екрані з'являється багато відомих в минулому піратів, серед яких Чарльз Вейн, Джек Рекхем, Енн Бонні та навіть Чорна Борода. А якщо це не перший переглянутий вами серіал, то можете помітити багато відомих акторів, таких як Тобі Стівенс, Том Хоппер, Зак МакГоуен та інші. Серіал налічує 4 сезони та 38 серій, які виходили в ефірі на телеканалі Starz 25 січня 2014 року по 2 квітня 2017 року. Українською доступно як мінімум 3 сезони в озвученні телеканалу НТН.
Long John Silver. Who are you that I ought to pay you any mind?
I'm here to free the new world.
Мисливець за розумом.
Психологічний кримінальний трилер, знятий на основі кримінальної книги 1995 року «Мисливець за розумом» в елітному відділі серійних злочинів ФБР Джона Е. Дугласа та Марка Олшейкера. «Мисливець за розумом» розповідає про агентів ФБР Холдена Форда та Білла Тенча, а також психолога Венді Кар, які керують відділом поведінкових досліджень ФБР у Куантіко, штат Вірджинія. Разом вони запускають дослідницький проект, щоб описати ув'язнених серійних убивць та зрозуміти їхню психологію з надією застосувати ці знання для розкриття поточних справ. Разом вони починають серйозну роботу з вивчення таємничих куточків людського розуму. Однак у своїй роботі агентам належить мати справу не тільки з жорстокістю і холоднокровністю серійних убивць і психопатів, але й з бюрократичною системою та нерозумінням колег до такої серйозної справи. Дія першого сезону розгортається з 1977 по 1980 роки, на початку кримінальної психології та аналізу злочинців у ФБР. У цьому сезоні Кемерон Бріттон зіграв роль відомого серійного вбивці Едмунда Кемпера, який перший допомагає Форду та Тенчу зрозуміти, як працює розум серійного вбивці. Також з'являються інші відомі серійні вбивці, такі як Монті Ріссел, Джері Брудос, Річард Спек та Деніс Рейдер, відомий як BTK. А ось сюжет другого сезону розгортається в 1980-х і 1981 роках. Форд і Тенч розслідують вбивства в Атланті, які сталися в період з 1979 по 1981 роки, в яких щонайменше загинуло 28 осіб, переважно дітей. Дана подія заснована на реальній справі Вейна Вільямса, якого було звинувачено та засуджено за вбивство двох дорослих чоловіків, але ніколи не судили за вбивство дітей та підлітків, що викликало масове обурення. Звичайно, не всім до вподоби серіали даного формату, тим не менш «Мисливець за розумом» не викликає якоїсь огиди під час перегляду, як це часто буває з подібними проектами, тож серіал сміливо можу порекомендувати до перегляду на вихідних. Обидва сезони «Мисливця за розумом» були високо оцінені як критиками, так і звичайними глядачами, але, на жаль, робота над третім сезоном призупинена на невизначений термін. Зараз невідомо, чи отримаємо ми коли-небудь продовження цього крутого шоу. Всі 19 серій з двох сезонів мають якісний офіційний український дубляж від Netflix.
Manson is small, like really small. Try not to stare.
Нарко. Кримінальний драматичний телесеріал виробництва Netflix, дія та зйомки якого відбувалися в Колумбії та розповідають про один із найдраматичніших епізодів історії цієї країни. Почавши з продажу перших скромних партій білого порошку, перенаправлених дрібними контрабандистами в Майамі, нікому невідомий колумбійський шахрай Пабло Ескобар за якихось пару років примудрився поставити на коліна жадібне до розваг місто.
Тим часом місцеві органи правопорядку виявились змушеними кинути всі свої сили в боротьбу з наркотрафіком, щоб хоч якось зменшити гори білого порошку, що перетинають кордон країни. Головний герой драми – звичайний поліцейський, який чесно виконує свою роботу, відловлюючи і відправляючи до в'язниці одного наркодилера за іншим. Однак масштаби кокаїнової катастрофи такі, що правоохоронним органам Майамі виявляється не під силу протистояти самовпевненому та неймовірно нахабному злочинцю. Останній втягує в свій бізнес ще більше і більше людей, охочих до легкої наживи. Він підкуповує поліцейських начальників, плює на всі закони і до початку 80-х буквально завалює Майамі високоякісними наркотиками. Перші два сезони засновані на історії колумбійського наркобарона Пабло Ескобара, який був лідером медельїнського картелю і став мільярдером завдяки виробництву і розповсюдженню кокаїну. Сюжет також фокусується на взаємодії Ескобара з наркобаронами, агентами управління по боротьбі з наркотиками та різними опозиційними організаціями. А ось третій сезон розпочинається після падіння Ескобара та продовжує розповідати про те, як управління по боротьбі з наркотиками намагається зупинити зростання сумнозвісного картелю Калі. Оскільки серіал заснований на історичному періоді Колумбії, глядачам було важливо підходити критично до того, як зображуються деякі події. Нарко критикували за те, що він не звертає уваги на середовище та умови, в яких він існує, водночас зображуючи наслідки масового виробництва наркотиків у бідних районах Колумбії. Крім того, серіал критикували за спрощення та романтизацію жорстоких періодів колумбійської історії, що спричинило створення неточних наративів про історію країни. Однак деякі аспекти шоу відкривали новий погляд на історичний період, наприклад, зображення Пабло Ескобара. Нарко створив образ Пабло Ескобара як Робін Гуда серед бідних, крізь призму боротьби з розрізненою класовою системою, якою була пронизана Колумбія. Ескобар походив із сім'ї робітників, і врешті-решт він став героєм в очах бідних, будуючи футбольні поля, медичні клініки тощо, що дозволило йому, так би мовити, кинути виклик соціальній нерівності та стати людиною влади. Саме таким чином серіал гуманізував персонажа Ескобара, створивши відповідно більш деталізований підхід до складних стосунків між лиходієм і головним героєм війні Америки з наркотиками в Колумбії. В серіалі зіграли такі відомі актори, як Бойд Холбрук, Педро Паскаль, Даміан Алькасар та інші. Українською доступно до перегляду всі 30 серій з трьох сезонів серіалу в озвученні телеканалу НТН.
We had no idea what we were in for.
Мотель Бейтсів. Психологічний драматичний телесеріал жахів, який транслювався з 18 березня 2013 року по 24 квітня 2017 року. Сучасний приквел до фільму Альфреда Хічкока «Психо» 1960 року, який в свою чергу заснований на одноіменному романі Роберта Блоха 1959 року. Сюжет серіалу описує життя Нормана Бейтса і його матері Норми до подій, зображених у фільмі та романі, проте в іншому вигаданому місті та в сучасній обстановці. По сюжету серіалу вдова Норма Луїза Бейтс та її 17-річний син Норман переїжджають з Аризони до маленького містечка в штаті Орегон, де через 6 місяців після раптової смерті Норманового батька Сема вони купують занедбаний мотель. Норма має намір знову відкрити заклад та намагається побудувати нове життя. У свій перший день на новому місці Норман товаришує з популярною місцевою дівчиною Бредлі Мартін, яка бере його на ніч у місто зі своїми друзями, а також знайомиться із міс Вотсон, своєю вчителькою англійської. Здавалося, що у Нормана та його матері нарешті почали налагоджуватися справи, але не все так прекрасно у цьому містечку. Багато жителів приховують свої таємниці, які є також і у головних героїв. Згодом при спробі врятувати матір від попереднього власника мотелю Норман вбиває нападника, а потім виникає ще більша напруга, коли Ділан Масет, старший син Норми від іншого чоловіка, прибуває до містечка, щоб залишитися із ними. Серіал сконцентровує увагу в першу чергу на персоні Нормана Бейтса, щоб глядачі могли зрозуміти, як він став тим, ким ми його бачимо в «Психо». Протягом сюжету ми спостерігаємо за Норманом та його психічною хворобою, яка стає дуже небезпечною. Також помітне місце відведено його матері, яка намагається всіма силами захистити свого сина та тих, хто його оточує, навіть від нього самого. В серіалі засвітилися декілька помітних акторів, таких як Віра Фарміга, Фредді Хаймор, Олівія Кук та інші. Мотель Бейтсів налічує 5 сезонів та 50 серій. Українською, на жаль, доступно тільки перші 2 сезони в озвученні каналу НЛО ТВ.
I made you up. I'm real! Stop it, Mother! Stop it!
Buckle your seatbelt, Norman.
Королівство тварин. Кримінальний драматичний телесеріал, створений Джонатаном Ліско, який заснований на одноіменному австралійському фільмі 2010 року. За основу була взята історія кримінальної родини Петтінгіл з Мельбурна, яку очолювала Кет Петтінгіл. Члени родини мають багато судимостей за кримінальні злочини, включаючи торгівлю наркотиками, зброєю та збройні пограбування. У центрі сюжету серіалу 17-річний Джошуа Джей Коді, який після смерті матері переїжджає до своїх родичів в Оушенсайд, штат Каліфорнія.
Сімейство Коді, як і їх прототип, живуть за рахунок кримінального способу життя. Всіма кримінальними справами керує Джанін Коді на прізвисько Смурф, яка не просто збудувала злочинну організацію, а й захищає сім'ю і виявляє до неї неприховану любов. Коді беруть участь у численних злочинах і здійснюють різноманітні крадіжки, щоб заробити гроші. Всю брудну роботу виконують дядьки Джея, серед яких Баррі Бреквелл на прізвисько Бас, прийомний син Смурф, який виконує роль лідера у пограбуваннях, але з часом починає сумніватися в тому, як Смурф керує їхньою роботою. Також помітне місце у сімейства належить рідним синам Смурф. Ендрю Коді на прізвисько Поуп, найстарший і найнебезпечніший із синів. Більшу частину свого життя страждає від психічних захворювань та ОКР і навіть думає про самогубство. Просидівши 3 роки у в'язниці штату за невдале пограбування банку, він повертається до родини Коді на початку серіалу. Крейг Коді – міцний і безстрашний середній син. Він має пристрасть до наркотиків і надзвичайно ризикованого способу життя, часто непередбачуваний і менш надійний, ніж його брати. Він отримує задоволення від злочинного способу життя та влаштування вечірок. Також перебуває у складних стосунках зі своєю дівчиною, торговкою наркотиками Рен Рендал. А найменшим із сім'ї виступає Деран Коді, колишній серфінгіст, який не настільки безжальний, як його старші брати. Він намагається дистанціюватися від кримінальної діяльності родини Коді, проте в нього це не завжди вдається. Проте центральним персонажем все ж є Джей Коді, онук Смурф, який після переїзду до своїх дядьків у сімейний маєток Коді вимушений дуже швидко адаптуватися до кримінального способу життя своєї сім'ї. Згодом саме він стає тим, кому завдяки розуму та хитрості вдається кинути виклик матріарху сімейства, його бабусі Смурф. Серед відомих акторів можна помітити Скотта Спідмена, Шона Хетесі, Бена Робсона та Фіна Коула. Серіал налічує 6 сезонів і 75 серій, які виходили в ефір з 14 червня 2016 року по 28 серпня 2022 року. На жаль, перекладу українською ще немає.
There are no secrets in this family.
Брати по зброї. Військова драма 2001 року, яка заснована на одноіменній документальній книзі історика Стівена Емброуза 1992 року. Міні-серіал був створений Стівеном Спілбергом і Томом Генксом, які також були виконавчими продюсерами та співпрацювали раніше над фільмом про Другу світову війну 1998 року «Врятувати рядового Райана».
Сюжет розповідає про бойовий шлях роти Ізі 2-го батальйону 506-го парашутно-десантного полку 101-ї повітряно-десантної дивізії США. Із міні-серіалу ми дізнаємося їх історію, починаючи з тренувального табору в Токоа, штат Джорджія, висадку в Нормандії, операцію Маркет Гарден, Бастонську битву і аж до кінця війни. Оскільки серіал заснований на історичних подіях, долі героїв відображають долі людей, на яких вони засновані. Багато з них гинуть або отримують серйозні поранення, через що їх відправляють додому. Інші солдати одужують після лікування в польових госпіталях і повертаються до своїх підрозділів на передовій. Їхній досвід, а також моральні, розумові та фізичні перешкоди, які вони долають, є центральними в оповіді. Для збереження історичної достовірності письменники провели додаткові дослідження. Одним із джерел були мемуари солдата роти Ізі Девіда Кеніона Вебстера під назвою «Парашутна піхота», мемуари американського десантника про День Д і падіння Третього рейху. Також більшість акторів спілкувалися із ветеранами, яких вони повинні були зобразити перед зйомками, часто по телефону. Класною особливістю серіалу є вставки із інтерв'ю безпосередніх учасників подій. Вони використовуються як прелюдії до епізодів, але їх імена не розкриваються аж до кінця фіналу, що додає драматизму, коли ми бачимо справжніх людей, які пройшли через жах війни. В серіалі можна помітити купу відомих акторів, які на той час тільки починали свою кар'єру, а також для тих, хто знайомий із Девідом Швімером тільки по ролі із серіалу «Друзі», дуже цікаво побачити його в незвичному амплуа. Навіть незважаючи на те, що «Брати по зброї» мають тільки один сезон із 10 серіями, він все ж став справжнім еталоном для серіалів про Другу світову війну. Міні-серіал завоював любов та визнання глядачів, а також отримав купу нагород. Українською мовою «Брати по зброї» доступні до перегляду в озвученні студії «Не зупиняй Продакшн».
We band of brothers.
Дякую, що переглянули відео аж до цього моменту. На сам кінець хочу запропонувати підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини із світу серіалів. А також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Ви дуже сильно мотивуєте надалі працювати над контентом. Якщо подобається даний формат відео, то можете переглянути решту добірок у відповідному списку відтворення. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!